Вітаю! А ви задавались питанням про те, а хто може зупинити Путіна? Ну, в його спробі захопити Україну або окупувати Україну, воювати проти України. Задавались цим питанням? Я задався. Я навіть це питання задав моїм підписникам в телеграм-каналі. І ви знаєте, коли я відкрив результати голосування, я от прямо при вас їх відкриваю, я навіть отак очі почав протирати, тому що я не повірив, думаю, да як, та не може бути, та не може бути. А там були різні варіанти, я вам зараз зачитаю питання, а потім ви спробуйте відповідь. Питання там ось такі. Хто, на ваш погляд, має реальні важелі впливу на Путіна в частині зупинки бойових дій? І варіанти були різні. Ну, очевидно, що там був Китай, Сполучені Штати Америки, Європа, був варіант «ніхто» і був свій варіант. Так от, станом на зараз, а це у нас з вами майже 20:00, проголосувало 16 тисяч людей. 16 тисяч людей. І воно збільшується. Там люди коментарі пишуть і все. Так от, 1% набрав свій варіант. 1%. Це доволі дивно, бо коли я залишаю свій варіант, як правило, люди пишуть свій варіант, свій варіант. Люди хочуть бути почутими, і вони пишуть свій варіант. Ну, до речі, там коментарів немало, там біля 150 коментарів, і воно збільшується. Але неочікувано було далі. Ну, давайте я по мірі збільшення, тобто зменшення. І так, 47%, 47%, як ви думаєте, вважають, що хто має реальні важелі впливу на Путіна? 47%. Правильно, відповідь – Китай. Китай. 47% громадян, які проголосували, а там можна було множинний вибір робити, тому зараз, якщо ви додасте, то у вас може бути більше 100%. 47% громадян вважають, що у Китаї є важелі впливу на Путіна. У 2022 році, коли я помітив, що Китай хейтять, згадайте, були такі. Зараз якось про Китай трішечки пом'якшили риторику, а жорстко було в 2022 і в 2023 році. Дуже жорстко. А потім була історія з Тайванем. Згадайте, тоді всі українці стали такими спеціалістами по тайванському питанню. Всі в тайванському питанні розумілися, всі хейтили Китай, Китай поганий. Скільки разів я тоді записував відео і просив, не хейтіть Китай, не потрібно, зупиніться, не морочте Китаю голову, не потрібно, бо вони же все моніторять, вони же знають, вони ж бачать ваш настрій. Чому я так закликав? З однієї причини, тому що я люблю свою країну, я знаю, що країні моїй потрібно допомогти. І я знав, що Сполучені Штати Америки при Байдені це не та сила, яка може натиснути на Путіна. А от Китай міг.
І ви сьогодні підтверджуєте це своїм голосуванням. 47% громадян України вважають, що у Китаї є важелі. І ви праві, що так вважаєте. Наступне за зменшенням – це, звісно, Сполучені Штати Америки – 33%. 33% громадян вважають, що Сполучені Штати Америки мають реальні важелі впливу натиснути на Путіна. І це дійсно є. Сьогодні Трамп намагається загравати з Путіним, але ви бачите, що у нього терпець уривається. І сьогодні Трамп навіть вже заговорив про те, що може накласти додаткові мита на весь енергоімпорт Російської Федерації, так званий єдиний російський тариф або спеціальний російський тариф, тобто все, що буде вивозитись, накладається на це все додаткові мита. І Сполучені Штати Америки мають владу збирати це мито, адже Штати контролюють майже всі транзакції всіх країн. І куди б не зайшов танкер з нафтою, Штати завжди зможуть його фактично опломбувати, ну, взяти з нього відповідне мито. І Штати вже порахували, що якщо війна триватиме, то додаткове мито дасть американцям від 150 до 200 мільйонів доларів на день. Тобто Штатам, в принципі, буде байдуже. Війна триває, не триває, вони все одно будуть заробляти свої кошти. Але станом на сьогодні Сполучені Штати Америки намагаються все ж таки зупинити війну, тому що і корисні копалини, які в Україні, це теж дуже великий куш, і вони теж його хочуть. Але ви бачите, що Штати мають реальні важелі впливу, і при Трампі ці важелі впливу реально існують. Це не просто передати Україні кілька атакамсів і дозволити стріляти на кінці своєї каденції. Це реальний тиск, який Штати можуть запустити проти Сполучених Штатів Америки. Потім у нас було за кількістю голосів це ніхто. 33% українців вважають, що ніхто не має ніяких важелів впливу. Путін не контрольований, Путін абсолютно не підвладний, Путін робить, що він забажає, і ніхто в цьому світі не може на нього вплинути. 33% – це дуже багато, це майже стільки, скільки проголосували за Сполучені Штати Америки. Я нагадаю, що 47% вважають, що у Китаї є реальні важелі впливу, 35% вважають, що в Штатів є реальні важелі впливу, і 33% українців вважають, що ні в кого немає важелів впливу. І це реально халепа, адже дійсно ми сьогодні бачимо, що Путіна зупинити дуже важко. Дональд Трамп уже і фактично робив всі необхідні, весь необхідний респект Путіну. Він уже із ним і люб'язно говорив, і відправляв туди спецпосланців, і обіцяв знизити санкції, і обіцяв, що вони зустрінуться, і обіцяв, що вони будуть разом працювати над архітектонікою безпеки. Тим не менш, Путін обстрілює наші міста, Путін обрав тактику абсолютно нищівних обстрілів прямо по містах, прямо по цивільним людям.
І ми бачимо, що українці, які вважають, що Путіна нічого не може зупинити, крім, напевно, безпосередньої сили, ну, таких українців збільшується. Бо ми бачимо, що Путін робить, і незважаючи на те, що Трамп вже просить, Трамп вже звертається з великою повагою, тим не менш Путін не зупиняється. Але що мене здивувало в цьому опитуванні? Мене здивувало те, скільки громадян України вважають, що у Європи є важелі впливу на Путіна. От як ви думаєте, скільки з 15 тисяч 665 голосів, скільки людей вважає, що Європа має важелі впливу на Сполучені Штати Америки? От як ви думаєте, скільки таких людей? Я не повірив. Я думав, що я поставив це голосування, <clears throat> а поставив я його ще там в день, воно коротеньке, і я забув за нього, і тільки ввечері відкрив, ну вже як робота завершилась, відкрив, я протер очі, я не міг повірити. Я не міг повірити, що українці так відносяться до Європи. Я не міг повірити. Я навіть кілька разів оновив в телефоні це опитування. Ну, думаю, ну не можуть українці так проголосувати. Так от, з 15 тисяч, а вже станом на зараз 677 голосів, вважають, що Європа має важелі впливу на Сполучені Штати Америки, всього 125 людей. У відсотках це 0. 0. 0% громадян України, якщо округлити, вважають, що Європа має хоч якісь важелі впливу на Путіна в частині зупинки бойових дій. Не вірите? Я можу навіть порахувати. Давайте. 125 ділимо. На скільки? 15 тисяч 600 вже 84. 0, 0, 7. 0, 7. 0,79. Навіть немає 1%. Ну, ви скажете, можна округлити до 1%. Друзі, давайте округлимо до 1%, щоб вже ніхто не ображався. 1% громадян України вважає, що Європа має важелі впливу на Путіна. Про що далі говорити? Як далі можна взагалі довіряти Європі, якщо ви впевнені, що Європа не має важелів впливу? І ви знаєте, я абсолютно згоден. Якщо хочете моє голосування, то я проголосував, що Китай і США. Китай і Сполучені Штати Америки – це сьогодні єдині дві, це дві країни, які можуть мати важелі впливу на Путіна. З Китаєм ми дуже міцно посварились. Китай поки що не забуде того, як ми його хейтили в 22-му році, в 23-му, і як ми з вами були з Байденом і там намагались обстояти Тайвань. Китай цього не забуде. Тому тиснути на Путіна Китай не буде. Залишаються Сполучені Штати Америки. Але ми ж з вами не хочемо <clears throat> того, що пропонує нам Трамп. Залишається Європа. Але навіть ви не вірите, що Європа має важелі впливу на Путіна. Я з вами абсолютно солідарний. Ніяких важелів Європа не має. Навіть якби вона їх мала, вона б використала ці важелі впливу для себе самих. Вони навіть нам не віддають арештовані, вони навіть не арештовані, там щось підконфісковані чи якось так російські активи. Вони навіть нам їх не віддають. При цьому вішають на нас додаткові кредити. І Україна вже винна, дякуючи цим європейцям, куди ми рухаємося, виконуємо їхні домашні завдання, слухаємо їх, брати наші, сестри, обіймаємось там з Урсулами і так далі. Так от вони вже на нас навішали 100, майже 70 мільярдів доларів боргів. Це при тому, що за рік ми з вами разом заробляємо 178 мільярдів. Річне ВВП ми їм винні. При цьому вони мають російських активів на дуже багато мільярдів, там щось на 200 мільярдів доларів. Вони б могли миттєво списати нам хоча б борги. Але вони цього не роблять. Тому що вони Путіна бояться. А ми боїмося собі в цьому зізнатися. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі ваші також. І не забувайте ставати спонсорами каналу. Для нас це особливо приємно. Ваша підтримка.